Всім привіт! Е, пробую зараз підключити вентилятор під подвійний вимикач. От як тут бачите, дві клавіші йде. Так, принцип підключення. Е, на одну клавішу повинно включатися світло, на іншу клавішу повинен включатися сам вентилятор. Е, другий нюанс. В нас ззаді на самому вимикачі є чотири виходи. один, два, три, чотири. Чотири виходи. Як правильно де підключити? Зразу пояснюю, я не електрик, в цьому я взагалі нічого не розуміюсь. Все пробую, <laughs> пробував наугад, можна так сказати. І тому мене цікавить ваша думка, чи правильно я зробив, щоб по тому часом щось не сталося. Все-таки електрика. Так. Суто кликати електрика, щоб прийти, подивився і підключив один вимикач, навряд, я думаю, що хтось захоче <laughs> на таку роботу. А по-друге, ну, в інтернеті я не знайшов взагалі нічого такого, щоб мені підійшло. І толком мені по-людськи розказали, як можна це зробити. Так що е, зараз покажу, що в мене вийшло. Може, може комусь відео теж це ж допоможе. А по-друге, якісь коменти будуть, і я пойму якісь свої помилки насчет цього. Е, як бачите, на самому вентиляторі в мене є от таких от два виходи теж. Е, з розетки в мене, виходить, виходить три виходи. Виходить синій, жовтий і коричневий. Коричневий — це йде фаза в нас. На нього подається ток, я так поняв. Бо тестер б'є. Так, далі. А тут йде і два. В туалеті, якщо брати, то три виходи на розетку, а два виходи на вентилятор, виходить. Зараз вам покажу, як у ванні зразу. Так, як можете бачити, в ванні в мене вентилятор вже стоїть. Два виходи виходить. Зараз ближче покажу. Так. От два виходи можете бачити, йде коричневий і синій вихід з вентилятора. Так, а як тут можете бачити вже сам вимикач підключений. Зараз включу якесь світло. Так, давайте так візьму, щоб було світло і фонарик. От принцип мого підключення, як вийшло мені. Е, фазу я подав на середній вхід. Так, як би то вам показати, так щоб і видно було. Так. Оце в нас фаза пішла на середній вхід. На верхній я поставив на вимикач цей, де вийшло у мене світло включається. А оце от, де у нас виходить вентилятор. І прийшлося взяти ще кусок додаткового дроту, підключити біля фази, і вихід я кинув на самий низ. На самий низ я кинув вихід.
Давайте детальніше подивіться схему, як воно виглядає в мене, щоб могли бачити собі. І зараз показую, як воно працює зі світлом, коли включити і виключити. Так, а тепер як воно працює. Правда, так теж не можна робити, як я роблю. Включили, включило світло. Працює вентилятор, чую, що шумить. Можна світло виключити, вентилятор працює. І виключив окремо вентилятор. Ще раз показую, як я під'єднав. Коричневий, ну я не знаю принципи розеток, може всі розетки будуть відрізнятися одна від одної. Тут вийшов принцип так. Середній я завів, виходить, фазу, синій в мене вийшов на клавішу на підсвітку ближню ліву, виходить, і права кнопка получилася, в мене вийшло вентилятор. І замикнув це все я від фази до нижнього, до нижнього підключення. Я зразу ще поясню, я не професіонал, <laughs> просто в інтернеті шукав, не зміг знайти собі ніякого відео, щоб мені було допомогло. Так мені вийшло, не знаю, пишіть в коментарях, що я неправильно зробив. А якщо все правильно, то надіюсь, комусь чимось допоможе підключити. Все, дякую за увагу.